Три козаки. Думали, за третім вже точно дівчина буде.
Альона Вовченко з Обичева, що на Прилуччині, втретє стала мамою дванадцятого березня. Каже, хлопчика назвали Марк. Найстаршому її сину Назару дванадцять років, середньому Захару – вісім. Жінка працює вчителькою в місцевій школі. З її слів, від кількості дітей залежить наявність навчального закладу в селі.
Війна війною, але життя йде. Демографічну ситуацію <laughs> покращувати треба.
Після народження Марка, розповідає жінка, отримала від громади десять тисяч гривень. Цю матеріальну допомогу оформлювала разом з державною у центрі надання адмінпослуг.
Я пішла, зібрала пакет документів, віднесла їм, вони мені сказали, що до чого. Тут оформили все, і допомога від держави, і допомога від громади. Не дуже довго я чекала. Я якось не думала, що так швидко буде.
Село Обичів входить до Малодівицької громади. З лютого дві тисячі двадцятого року на її території діє програма підтримки народжуваності, розповідає керуюча справами виконкому селищної ради Світлана Опаленик.
Це десять тисяч на одну дитину, якщо народжується дві, в нас було таких два випадки, що двойня народжувалася, то виплачували двадцять тисяч. Хочемо підвищити народжуваність, щоб не одна була дитина, двойко хоча б, або й більшенько, щоб були й багатодітні сім'ї.
За цей час допомогу отримали п'ятдесят дев'ять родин, каже Світлана Опаленик.
Уже в цьому році виплачено сорок тисяч гривень. У нас народилося чотири дитини в родинах.
Для того, аби отримати матеріальну допомогу, один з батьків дитини має бути зареєстрованим в громаді та постійно в ній проживати. Оформити відповідну заявку можна через ЦНАП, розповіла Світлана Опаленик. Гроші прийдуть на картку заявника однією виплатою.
Заява розглядається на виконкомі селищної ради, на якому приймається рішення і передається ця заява вже з рішенням до бухгалтерії. І бухгалтерія на протязі двох-трьох тижнів виплачує кошти.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.